Доброго дня! Запрошую вас до нашої літературної читальні. І сьогодні з вами ми будемо читати і слухати українську народну казку "Кривенька качечка". Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони сумують собі, а далі дід бабі каже: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". От пішли вони, баба гриби збирає, коли дивиться, у кущику гніздечко, а у гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас вона живе". Стали її брати, коли дивиться, а у неї одна ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли її додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ям і посадили туди качечку. А самі знову пішли по гриби. Вертаються, аж дома в них все прибрано, хліба напечено, борщ зварений. От вони й пішли до сусідів, питають, хто це, хто це? А ніхто нічого не знає. Другого дня пішли дід баба по гриби, приходять додому, а у них і варенички зварені, і починок на віконці стоїть. Вони знову до сусідів. Чи не бачили ви кого? А сусіди відповідають: бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна пригарна, але от тільки кривенька. От дід баба думали й думали собі, хто б це міг бути, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: а знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто ж до нас воду понесе. Так і зробили. Стоять вони за коморою, вони дивляться, аж з їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно-повно пір'ячка. Вони тоді взяли це гніздечко, пір'ячко та й кинули у піч. Воно там і згоріло.
Коли ж йде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї й каже: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку рідну, ми тебе будемо любити і жалувати". А дівчина каже: "Я до віку жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дід, діду, кужілочку і веретенця, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не схотіла. От тоді дід зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її та й співають: "Ой, де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відповідає: "Не полечу я з вами, як я була на лужку, виломила ніжку, а ви мене покинули, в чисте небо полинули". От вони й скинули їй по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці також співають: "Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відповідає: "Не полечу я з вами, як була я у ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". І коли ж летить третій табунок, побачили дівочку і заспівали: "Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я на лужку, виломила ніжку, а ви в небо полинули, мене покинули". Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла за табуночком. А дід і баба знову зостались самі.